Так, вже зараз На годиннику 7 ранку. Я це зробила, я проснулася так рано. Зараз біжу на пробіжку. Буду вмиватися швиденько. Спати. Ні, ніякого спадки. Сьогодні вже о 7 ранку, вже зараз 25 градусів. Зараз буду бігти, все мокре. З догляду тільки це на ранок. Того, що біжу на пробіжку, все рівно все змию. <laughs> Все змиється. Сонцезахисний крем. До речі, мені подобається це Віши. О! Коротше, запам'ятовуйте його. Віши Capital Soleil <laughs> Anti-Age. Дуже класно положу. Хороший крем. Я його часто наношу замість, зараз літо, часто наношу взагалі замість крему для обличчя. Будь-якого. А після ранкових ритуалів, таких як прес, вакуум та планка, я завжди йду пити каву. Так, я завжди йду пити гарячу воду з лимоном, набираю водичку з собою і біжу 6 кілометрів. Пішли зі мною. Дівчаточка, ще було б дуже класно, якщо ви ці всі свої ритуали робили під гарну музику, яка з самого ранку вам додає багато енергії. Бо я раніше, коли в мене не було дитини, як добре прожити 30 років, усвідомлюючи, що тобі подобається, і не шукати це в майбутньому. Ну, і коли, знаєте, я нічого не маю проти молодих матусь, зараз покоління взагалі таке, що дуже швидше, ніж я, охоплює цей світ. Свій ранок починається з приємної музики, з легкого танцю навіть, з афірмацій. Я завжди люблю взагалі. Зараз не встигаю на це, тому що дуже жарко. Якщо я вибіжу ще через 5 хвилин, я вже просто здохну від спеки на пробіжці.
Але хотіла сказати, якщо ви ранок починаєте з афірмації, я ще ставлю водичку біля себе, читаю афірмації на водичку. Потім цю водичку випиваю залпом. І просто ви не уявляєте, як класно себе потім почуваєш. Я вірю, що в воді є сила, вона жива, і ми її можемо ще й заряджати енергією. Тому вода, знаєте, як я п'ю? Я завжди думаю, саме здорова, сама гарна, сама щаслива. Ну, все, що ви хочете про себе сказати, все, що ви собі побажати, ви собі кажете це на воду, а потім... Хотіла сказати, що вже на годиннику 8 ранку рівно. Я хотіла вибіжти, називається, раніше, але вийшло, як завжди. Сподіваюсь, я не <laughs> збожеволію від спеки. Я бігаю 6 кілометрів кожного ранку. На 3 кілометрах я роблю вправи, присідаю. І в таких шортах коротких, я в таких шортах ніколи не бігаю. Але так жарко, що я не можу в лосінах вже в таких штанах там, чи якихось довших шортах, бо загар приліпає моментально. І я вже жалкую, що вділа такий широкий топ, але сьогодні побіжу в ньому, бо дитина спить, не хочу її будити, щоб шукати інший. Так, між 6 кілометрами я присідаю. На половині роблю 350 присідань і качаю прес. Ще додатково, помимо утренніх ритуалів, так потім я біжу на ботокс, їду в Ніццу. Мені треба зробити корекцію. 2 тижні тому робила, не все взялося. Це міміка. Так, ну що, я вже покупалась. Зараз я швиденько привожу себе в порядок і біжу готувати сніданочок. Тому зустрінемося вже за приготуванням їжі. Покажу, що я зазвичай їм, корисне, не корисне. Думаю, що корисне. <laughs> І потім я поділюся з вами моїми кожнодневними ритуалами, що я наношу на обличчя, чим я люблю користуватися, мої улюблені сиворотки. Все ви бачите згодом. Тому давайте зараз я намажусь кремом своїм вкусно пахнущим і підемо робити їсти.
Так, ну що, ми будемо снідати з донечкою.
І водичку.
Водичку хочеш? Зараз дам. Буду зараз вам показувати свій щоденний догляд. Настав час змивати мою маску. Значить, з носом ще той квест. Завершити реабілітацію без травм. Бо в мене Мішель вже не один раз мені так сильно дала в ніс. То ногою, то ногою, то рукою, то головою. І постійно все прилітає в ніс. Мені інколи хоч я просто вже інколи плачу від того всього безвиходя, що я не можу дати раду цим несподіваним рухам. Бо в мене це біда, того що <laughs> я так хотіла гарний ніс. І він в мене, в принципі, ну, ще набряк не зійшов, на кінці видно, але я боюся, що він в мене стане не тої форми, яка має бути, через часте втручання посторонніх рухів. Його взагалі чіпати не можна, а мені його постійно б'ють. У мене були які хочеш фірми олійок для волосся, але Гліскур. Я чогось завжди до неї вертаюся. Ще з шкільних років, мабуть, я купувала завжди собі її для волосся. Мені подобається, що вона не жирнить. Я дуже люблю цю сиворотку для обличчя Бокачолі. Я вже купую, мабуть, її третю баночку. Вона дуже класно <laughs> зволожує обличчя. Так, у мене шкіра дуже суха. Я не люблю посеред дня мати відчуття стягнутості. Мені це дуже приводить дискомфорт. Я люблю, щоб в мене все було зволожене і під очима, і все-все-все-все. Купила собі, до речі, нещодавно французька фірма випускає креми та догляд за обличчям, маски, там все, що завгодно для догляду за обличчям. Дуже улюблений бренд моєї свекрухи. Я не знайома особисто так щільно з цим брендом, але я хочу сказати, що мені крем під очі не підходить. Така упаковочка.
Не відразу зрозумієш, як відкрити, а вона так оп, відкручується. Є такий дозатор. Я не люблю дозаторами креми, але в мене був Is Clinical. Він у мене закінчився. Це найкращий крем під очі. Якщо у вас суха шкіра, якщо у вас вже з'являються зморшки, Is Clinical вирівнює все, зволожує максимально, як можна зволожити шкіру. Після нього немає взагалі ніяких неприємних відчуттів. Зараз, поки я перейду до укладки, хочу ще додати на обличчя. У мене є така класна, це типу як флюїд з тонуючим ефектом. Він дає гарний такий сяючий ефект з легким відтінком, типу з загаром. Ось. Так, і щодо укладки. Зараз я візьму свій Dyson. Ну, я люблю просто від Dyson ефект гладкості, блиску. Мені не один фен не робив такого ефекту. Навіть в салонах після укладки я не виходила з таким приємним дотиком на дотик волосся, як робить Dyson. І якщо реально хочете відростити волосся, то треба Dyson, бо він не перепалює, не присушує, він не вириває волоси. Ну, коротше, тільки я можу пити дифірамби любві своєму стайлеру. Сьогоднішній morning routine закінчений. Я, до речі, завжди фарбую губи навпаки. Спочатку помади, а потім олівцем. Знаєте, коли загораєш, коли я така трошечки стаю загорівша на обличчя, я перестаю користуватися косметикою. У мене ще шви, у мене ще нитки, до речі, ще є під носом. До речі, якщо ви робите ринопластику і вам теж, ну, у вас теж залишаються нитки під носом, моя вам рекомендація: не видьоргуйте і не відрізайте на корню самі, коли там вже навіть 3 місяці пройде. Того, що потім може бути запалення. Нитка заходить всередину в тіло і виходить така булька, її не можна чіпати. Бо я злякалася прям тим, що надулося таке в мене тут під носом, і мені здавалося, там прям якась інфекція. Але в мене була добре, що в мене була мазь антибіотиком і хлоргексидин. І я це все дуже швидко зупинила. Це як брови все-таки змінюють людину.
До речі, це в мене такий олівець від Kiko. На Kiko в мене алергія на всі тональні креми, туші, олівці для очей, тіні, але на брови нормально. Так, що я ще хотіла додати чуть-чуть на червону цяточку консилера. Консилер в мене вже закінчується, але це найкращий консилер в моєму житті. Теж не забивається в порах, не забивається в зморшках. Дуже класно тримається. І це Armani. Купувати, якщо буду його ще на майбутнє, тільки цю фірму, бо купувала і різні, потім після Armani вже купувала інші консилери такої класної текстури і такого класного перекриття. Не дає жоден з них. Я обожнюю саме Armani. Супер увлажненная і обновленная. <laughs> Іду гулять на майданчик з дитиною. Волоси я все-таки, мабуть, заколю. Як ви бачите, на фоні мене небо, воно має бути голубе. Погода яскрава, сонячна, але червона зона забруднення повітря, щоб ви розуміли, червона. Франції таке рідко буває, особливо тут на побережжі. А я хочу сказати, що це дуже неприємний. Коротше, так, неприємний момент, того що димка така здається, як нібито це зараз туман. Чи щось палять, як дим справжній. Але це ніфіга не дим, це щось нас травлять. Щось нас травлять. О. Я йду в магазин, дитина моя відмовилася відмовилася йти на прогулянку. Не хоче гуляти. А я вирішила пройтися трошечки і зайти в магазин. Купити щось, якихось вкусняшок. Сьогодні п'ятниця, боже, я завжди знімаю влоги, коли приходять вихідні, бо я дуже люблю вихідні. Я взагалі за любу двіжуху. І вистачає мені, звичайно, подруг. Тобто часу на подруг. Подруги вже появилися, часу на них немає. Так от. Скоро почнеться фестиваль джазовий у нас Жан Люпа.
Готується вже місто до цієї грандіозної події. Це містечко, я колись вже казала, було спеціально створене для джазових концертів, фестивалів. Потім почало розростатися і набувати свого такого вже вайбу відпочинку. Коротше, якщо чесно, то це село селом. Я завжди мріяла жити в великому місті, ходити по красивим магазинам, здоровезним торговим центрам, ходити в місті, де мільйони людей живе, де ця енергетика така місцева. Ну, енергетика великого міста, вона особлива. А живу в селі. Жила в Рівному в тому селі, переїхала в Італію, жила в селі, <laughs> приїхала в Францію, знову живу в селі. Дуже така сільська дівчина, блін, в мене вийшло. Ні, і стільки амбіцій було покорити столицю, і ні одної з них не покорила. Так, ну що, зараз, користуючись нагодою, у нас в планах поїхати десь погуляти або в торговий центр, або просто прогулятися, але Мішель вже прокинулася, у нас був денний сон, зараз ми будемо всі дружньо обідати. З вами приготую нам обід і будемо рухатися десь кудись їхати, щось далі дивитися. Я, до речі, останнім часом постійно замочую овочі в солі. Нещодавно купувала салат такий не запакований, відкритий салат, цілу таку велику капустину, головку салату. І я замочила в соді, я побачила, скільки вилізло комах зсередини. Дівчата, я не знаю, в мене апетит пропав, <laughs> в мене відразу така появилася до салатів, хоча я його люблю, все життя їм тільки салати. Зараз почала купувати вже запаковані.
Зараз ти їсиш і будеш бігати.
Бо я перестала довіряти оцим салатам, які не зрозуміло, що всередині. Мало того, що коли я його купила, він був така, от, типу, така головка, тільки велика, і все було вкрито чорним всередині. Я його замочила, а звідти стільки повилазило. Жах! Завжди дуже класні авокадо. Обожнюю авокадо. Не знаю смачнішого фрукта, що ви не знали, авокадо. Це ягода. Яблуко хотіла сказати.
Пока. Коротше, в салатах у мене завжди є авокадо, і чоловіка привчаю. Якщо у вас судоми в ногах, в руках, треба їсти авокадо. У мене під час вагітності в другому триместрі, другому, третьому триместрі сильно брали судоми. Я почала їсти авокадо інтуїтивно і шпинат, до речі. І в мене вони проходили. Ну, тобто їх не брали вони так часто, а потім взагалі пройшли. Тому авокадо, авокадо, молодость і колаген, і ще й вам плюс такий бонус, багато корисних речовин. До речі, добре, що у мене зараз чоловік на правильному харчуванні. Мені дуже мало доводиться готувати, бо він мало їсть. І меню в нього дуже звичайне, дуже просте. Мені не потрібно стояти і придумувати нічого виготовлювати. Сама я взагалі, крім салату і якоїсь легкої риби чи суші, як я вже вам показувала, нічого не їм. Ось його теж привчила до авокадо. Він його тут, у Франції, якраз і полюбив. Воно завжди тут, ну, класне. Якщо навіть зелене купуєш, то пару днів, день-два в холодильнику, і воно стає таке, як треба. Завжди м'яке. Бо я пам'ятаю, в Рівному авокадо для мене була якась диковинка, і це як лотерея чи <laughs> зіграти в бінго, ніколи не знаєш, чи пофартить. Здається, купуєш стигле, а воно дубове і 10 ще років доходить в тому холодильнику. Зараз, я так розумію, вже підходить сезон помідорів, тому що всі супермаркети почали занижати вже ціни на них. Загалом десь 6 євро коштує кілограм цих жовтих помідорів, вони вважаються одні з найдорожчих, а вже можна придбати за 3, <laughs> тобто в 2 рази дешевше. Зараз всіх буду запрошувати до столу. Коротше, у мене сьогодні був гарний настрій поділитися з вами одною корисною інформацією, але дитина просто прокинулась раніше часу, і я перенесу, мабуть, цю ідею на трошечки пізніше. Отаку ваша подружка зробила супер корисну вечерю.
Мама,
Так, ми що? Ми вирядилися, вже будемо йти гуляти. Мішель, не чіпай штатив, бо зараз впаде тобі на голову. Хотіла показати вам свій улюблений аромат. Боже, його видно? Так, давайте так зробимо. Фіксація. Це називається Apple Brandy від Kilian. Купувала його в Мілані. Спогади про таке безтурботне життя, ще коли Мішеліка була тільки на ручках і нічого не возникало мамі проти, і робила все, що мама хоче.
Аромат завжди для мене несе неймовірну енергію.
Я хочу.
Що хочеш? Треба платічко вдіти для початку. Вдінеш платічко? Зараз. Так, я хотіла сказати, що для мене аромати парфумів дому, запахів для дому, навіть автомобільні аромати чи музика — це завжди ковток прекрасних спогадів. Ну, можуть бути і не прекрасні спогади, але я живу тільки хорошими спогадами. Я навчилась в своєму житті повністю видаляти з пам'яті неприємні моменти, які колись траплялися. І я реально багато чого не пам'ятаю. Мені інколи розповідають історії, які я просто видалила з пам'яті. А можливо, хтось дивився теж фільм?
Мама, я хочу побачити.
Колись був такий страшний фільм, я не пам'ятаю, як він називається. Про те, що люди, ну, типу, фантастичний фільм, як люди ходили по архіву пам'яті, і архів був такий, як книжний архів. Вони брали матеріали з такого величезної бібліотеки пам'яті, і те, що вже було не потрібно, вони несли вогнище, як в крематорій пам'яті, і спалювали те, що вже їм було не актуально. Я пам'ятаю, це був клас десь 7-й, 8-й, можливо, ну, вже старша. Я взяла собі цю ідею для ідеї життя.
Мама, я
I'm looking for her. I'm looking for her. I'm looking for her. Turn on the light. I'm looking for her. I'm looking for her. I'm looking for her. Turn on the light. I'm looking for her. I'm looking for her. Is that her in the VIP line? With the Vuitton and Yves Saint Laurent. Used to drive the Nissan, now she in a Beamer. I don't want her, 'cause she from the corner. And I heard that
Скільки разів ми вже тут не гуляли, скільки ми тут не ходимо, я завжди захватом дивлюся на ці пейзажі, особливо тут, коли дуже високо. Тут ця така фортеця побудована і яке гарне море знизу. Можна стояти, дивитися вічно.
forever. I'm Dirty Sprite forever. You can come sit with me if you'd like to change the
Боже, ви подивіться на цей пейзаж. Це просто божественно. <laughs> Дочекалися. Для дитини піца, ви як знаєте, я глютен не їм. Тому володаркою цього гран-прі стає Мішель.
I wanna tell the world about you just so they can get jealous. And if you see her before I do, tell her I wish that I met her. I heard she
Я раніше так боялася їздити, кататися. Зараз взагалі пофіг. Більше не страшно.
I heard she There anytime you need her, she come through.
Клас.
I'm looking for.